Так от, до нас надійшло 851 заява, 784 заяви були задоволені. Загальна сума 5 мільйонів 228 тисяч 800. Те, що стосується військових, допомога військовим 10 тисяч або їхнім матерям, або їхнім дружинам, або їм самим. 338 заяв задовільнили. Стосовно поранень, заяви 60 осіб були задоволені. Стосовно жителів громади, які перебувають в складних життєвих обставинах або мають певні захворювання, надійшло за ці місяці 386 заяв на суму 1 429 тисяч. За квітень місяць по допомогу на 10 тисяч звернулися військових 37 заяв. Це станом з першого, не з 1 квітня, а станом з 10 по 15 квітня 37 заяв, які ще не розглянуті. Все. 37 заяв ще в нас зараз, ну, коли я готувалась до сесії, комісія вже пройшла, і після комісії в нас ще 37 заяв на 10 тисяч не розглянутих. До 50 це поранення, вони входять в кількість 60 осіб. Загалом з січня по 13 число ми надали 60 чоловікам пораненим на поранення.